Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції, які діятимуть з 24 по 25 березня. Розпочну огляд із кешбеку. Не знаю, як ви, а я дуже полюбляю кешбек, коли повертаються кошти за покупки. Повертаються 80% від вартості на гелі для душу Ген Генетік. Ціна 250 мл 56 гривень, такий варіант. 64 гривні, теж 250 мл. І є більші по об'єму, по пів літри. Ціна 97 гривень. Хто користувався, залишайте відгуки. Гель іде із дозатором, що дуже зручно. Так, від Greenway є різні аромати. Такі варіанти по 400 мл, ціна 45 гривень. Є більшого об'єму 750 мл, ціна 80 гривень. Ще якийсь був зі супер знижкою олива та алої, але я думаю, що такого нема, бо супер ціни розбирають, а ціна цінничок ще з 19 числа. Ось ще є кешбек на рідке мило та тверде від Greenway. Greenway тверде мило поштучно, ціни 10 гривень і 50 копійок, є кокосове, є манго, ні, не манго, мигдаль. Так, не видно добре. Ось, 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 мило тверде. Є такими більшими наборами Greenway, тут по 5 штук і кожного вага 70 грамів. Ціна 60 гривень і повернеться вам на картку 80% від цієї суми. Greenway рідке мило по 500 мл, ціни різні. Японський шовк 35 гривень, алої ціна 29,50 і магнолія та персик ціна 40 гривень. Скажу вам про кешбек, що списати його можна на наступний день після покупки. Тобто сьогодні купили, а завтра можете списати. Списати можна на будь-який товар з магазину. Якщо ви, наприклад, маєте 20 гривень бонусних, то вам треба взяти товару на 40 гривень, бо оплатити можна лише половину від вартості покупки бонусами. Якщо 100 гривень покупка, то лише 50 гривень ви можете оплатити бонусами. Таке мило, ціна 36 гривень та 50 копійок, теж кешбек. Бачите, торгова марка Greenway. І багато є запасок. <laughs> 50 гривень, така велетенська упаковка, мед та молоко, кремило, 1,5 літри, 50 гривень, медова груша 40 гривень, це є 1 літр. Є ще інші такі полуниця, ціна 30 гривень, 450, диня 21 гривня. Так, де там що? <laughs> Ліземо з вами всередину. Цитрус 21 гривня. Хочу вам максимальну кількість показати. Таке мило оливкове 22 гривні. Так, а ось це вже не є на кешбек. Тільки торгова марка Greenway. Звертайте свою увагу. Акції лише 2 дні. Наступна акція, яка буде 2 дні, 24 та 25, це на мило Дуру. Знижка до 40%. Тверде мило Дуру по 40 гривень, вага 150 грамів. Таке йде воно більше. Такий варіант 25 гривень та 80 копійок по 100 грамів. Так. І є декілька ароматів, такі переважно квіткові і білий лотос. Так. Наборами тверде мило Дуру 4 штуки по 80 грамів за 87 гривень. Таке мило Дуру коштує 88 гривень та 70 копійок. 4 штуки. Загальна вага 600 грамів. Акція на усі підставки під гаряче 1 плюс 1 дорівнює 3. Є різного формату, є такі кругленькі, бачите. Ціни по 50 гривень, є бамбукові ще. Такий гарний варіант. Ось цей варіант бамбуковий. Бачите? На жаль, не бачу таких антиковзаючих килимків, які є ось тут зображені. Дуже вони мені до вподоби. Я такі купила, користуюсь, задоволена. Вони були по 20 гривень. Кешбек 80% від вартості на усі засоби та аксесуари для догляду за обличчям та тілом About Face та About Body. Є багато продукції від цієї торгової марки. Такі масочки для рук є відновлюючі по 70 гривень. Для ніг є відлущуючі, такий варіант. Ви одягаєте масочку, яку там певний час її на ніжках тримаєте, а потім за декілька днів вас починає облазити шкіра на ногах. Це якщо є такі загрубілі частинки, знаєте, і оце все відмерше, воно відпаде. Коротше, класна штука. Я брала від іншої торгової марки, була приємно здивована. Так, є і інші, є і відновлюючі всякі шкарпеточки з компонентами, що сприяють живленню. Бачите, дуже великий вибір.
Є для рук, є для ніг, ціна 70 гривень і повернеться вам 80% від вартості. Такі шкарпетки та рукавички по 100 гривень, вони йдуть такі, як гелеві. Знаєте, що мені цікаво? Пише, що ще й аксесуари. Цікаво, чи ось ці всі гаджети, масажери, чи вони йдуть на кешбек. Зараз я на касі уточню. Такий антиковзаючий килимок таки знайшла, я, бачите? Вони ще є в іншому місці, ось тут окремо стоять, по 20 гривень. Багато бамбукових, яких хочете, і червоний, і зелений. Такі набори теж підуть акцію 2 дорівнює 3, а то виходить, що вийде вам дуже багатенько їх. Бачите, бо вже в упаковці 4, а рахується за кодом. Тобто це буде рахуватися як одна одиниця. About Face, міцелярна вода 400 мл, 127 гривень. Такий варіант. Пінка для умивання 150 мл, 127 гривень. Так, масочки для обличчя, вони йдуть поштучно, ціна 14,80. Такі капсули миттєвої дії 66 гривень від About Face. І ще нарахується кешбек. Патчі 100 гривень за 60 штук на 30 процедур. Очищаючий гель 174, зволожуючі бустери, нічні бабл-креми по 139. Такі варіанти. Так. Є, як бачите, великий дуже асортимент і багато є акційних цін. Маска стік для обличчя, ціна 70 гривень. Термальна вода 279 гривень. Є маленька версія 119. Така пінка, до речі, дуже приємна, вона йде як мус і виходить у вигляді квіточки. 159 гривень. Очищаючі кульки для обличчя 149 гривень. Маска з зеленою глиною 200 гривень, точніше 199. Так, це є поживні гіалуронові патчі 60 штук 199. Підсушувач засіб локальної дії з вітамінами В3, В5 та В6. 119 гривень, 150. Так, ні, це не та. 139 гривень. А за 119 це є очищувальні пілінг-диски. Звертайте увагу, від About Face ще є такі різні масажери для обличчя, для тіла. І дуже гарні зараз є акція знижка і кешбек. Дві акції одразу 195 така кріосфера для масажу обличчя, масажер для обличчя і тіла імпульсний 229, такий варіант.
Роликовий масажер 99. Роликовий масажер ще якийсь за 95 гривень. Так, а де він? А ось це він. Ось це він. Ой!
Там ще ватні диски тобі не треба?
Такий масажер за 99 гривень. Такі різні баночки для масажу. 149 гривень набір. Так, є поштучно баночки ще, але що, я не бачу її. І є тейпи. Тейпи ціна 74 гривні. Так, такі ультразвукові імпульсні очисні. Ось такий варіант 510. Такі варіанти вакуумні очисні для пор 290. Така щіточка 179. Лапка 229. Мезоролер. Де ось це мезоролер, ціна 129, а це є портативний розпилювач, це є зволожувач 100 гривень. 390 гривень такий апарат. Апарат для догляду та масажу, для ліфтингу та відновлення шкіри. Ціна 495 гривень. І такий апарат для мікрострумового ультразвукового догляду 420 гривень. 490 гривень масажер для голови. Так, є такий, є сякий. Давайте подивимося по кодах. Так, 490 гривень. Слухайте, виглядає досить добротно. Може, хто купляв? Пишіть свої відгуки. Так, такий варіант. Ціна 510 гривень. І така пилка електрична для педикюру 290 гривень. І ще ватні диски теж від About Face на кешбек. Є два варіанти упаковок. Більший 120 штук за 48,50, менші 50 штук за 30 гривень. Ще 80% від вартості повернеться на картку. Одним словом, вся продукція від About Face та About Body. Кешбек 80%. Такі матуючі серветочки 52 гривні, вологі серветки для зняття макіяжу по 30 гривень. Також є маски для обличчя. Вулканічний ролер 74,50. Такий варіант ролер нефритовий масажер. Це є ціна 100 гривень. Масочка для губ 129. Такий бальзам 139, дуже є різноманіття. Бальзам для губ 139.
Такі варіанти. Ще є в зеленому кольорі. Цікавинка, бальзам тінт для губ. Ціни 139, 59. Так, оцей 139 дорожче. 60 гривень конжаковий спонж. Рукавичка для зняття макіяжу 49 гривень. Такий варіант. Скрибок гуаша 74,50. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для догляду за волоссям і небрі. Шампунь 300 мл 295 гривень. Кондиціонер двохфазний 380, крем-спрей 454, флюїд 430 гривень 60 мл, шампунь 270, кондиціонер 285, 270 шампуні, масочка 294 та 376 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3 на жіночі трусики. Мінус 50% від вартості на Бела паперові носові хустинки. Такий варіант. На жаль, ціни вам не скажу, бо тут ще вона не змінена. Двошарові 150 штук в упаковці. Хто користується доглядовою косметикою від корейського бренду Єлизавека, звертайте увагу, мінус 50% від вартості. На сироватки для обличчя, також патчі, є кремчики під очі, масочки, гель-пілінг, очищаюча пінка для обличчя і такі пафи. Вони вже є пропитані рідиною для видалення чорних цяточок. Мінус 40% на засоби від торгової марки Арко. Так, гелі для гоління по 126 гривень. Я так думаю, що цінника ще не змінили. На жаль, тут немає сканерів, щоб вам просканувати. Але звертайте увагу, також ви можете уточнити ціну на касі, взяти товар, який вам сподобався, і попросити, щоб касир вам просканував і сказав, яка ціна ще до моменту покупки. Є також дезодоранти спреї Арко. І ще є пінки для гоління жіночі Арко 200 мл, теж зі знижкою в 40%. Акція на дитячу декоративну косметику 1 дорівнює 2. Є різні набори, є менші. 40 гривень коштує набір чарівний браслет. Це є браслет і бальзамчик для губ.
Такий набір каблучки. Ціна 100 гривень за 3 штуки.